Ми от сьогодні сиділи і згадували, ми згадали таке дуже специфічне місто Жовті Води. Я поясню чому. Через те, що ми приїхали з концертом в Жовті Води, ще з проєктом «Вар'яти». Ми приїжджаємо, вар'яти шоу у Жовтих Водах вперше. А виявляється, що це не вар'яти шоу в Жовтих Водах вперше, а вперше якийсь концерт після 2004-го. Ні, насправді Жовті Води мають дуже гарну залу концертну.
Всьо!
З ліпниною, там такий дивовижний театр, величезна люстра, така, як ніби як в нас в оперному, тільки...
Тільки страшна. Тільки теж жовта.
Ну, насправді трошки в занедбаному стані, але дуже красивий. Його би якби відновити, це була би окраса і перлина Жовтих Вод. Беззаперечно.
І урановий кар'єр.
<laughs> Чим запам'яталися нам Жовті Води. Але концерт був розкішний, люди були задоволені, люди аплодували і люди були вдячні.
Бо люди вперше бачили за довго років інших людей з інших міст. Закулісна історія в автобусі, колись я вперше, я не пам'ятаю, це, напевно, був десь рік 2005, я попав у автобус Львів-Рахів.